Ну, в чомусь унікальність цього ордену саме в тому, що це громадська ініціатива. А що таке громадська ініціатива? Це люди обирають тих людей на місцях, які вони дійсно вважають цього заслуговують. А не так, що хтось десь кум, сват, брат чи ще щось, або має якісь можливості інші, і він, вони отримують, які хочете нагороди, не хочу нікого образити, але у тому числі і державні. А я завжди казала це неодноразово, що, розумієте, що таке професія лікар? Це може зрозуміти тільки лікарі, можуть зрозуміти, я, я розумію, кожен, да, всю глибину цієї професії. Вона, е, як вам сказати, це між небом і землею, щось таке проміжний має характер. Тобто тут все справжнє, тут момент істини. Тому людина, яка присвячує все своє життя задля того, щоб спасати життя хворих, вона не потребує якогось такого штучного визнання. Їй треба визнання дуже від колег, від хворих і від пацієнтів. Я вважаю, це найважливіше. І тому ось саме цей орден і структура оцих нагороджень, вона створена так, що люди обирають зі своєї спільноти найдостойніших. Ніяка поважна рада ні на що вплинути не може. Вона може просто проаналізувати усіх. Їх багато буває номінантів, декілька буває номінантів, декілька номінацій цих. А, і е, все ж таки для лікаря визнання – це важливе, я вважаю. Ось е, визнання саме справжнє, визнання від своїх колег і визнання від своїх пацієнтів. Ну, це важливо. Розумієте, це ж у нас така спеціальність, я вважаю, така творча. Це відомо, будь-яка творча людина, їй треба визнання. Не задля того, що це якісь Для неї там щось таке, таке та, тщеславіє таке, ні. А просто е, задля того, що е, оце життя, яке він присвячує, він відриває від родини, це завжди, особливо тяжкі наші оці роботи, відриває від себе, від свого здоров'я, що це він робить щось справжнє і це не дарма. Розумієте? Оце дуже важливо, що це не дарма все, що лікар робить. І тому я вважаю, що в цьому є унікальність цього органу, що все ж таки е, спільноти на місцях, вони знають різні номінації і можна унеможливити різні, знаєте, заходження на цей орден. Це перше. І по-друге, сама назва – Орден Пантелеймона. Ми всі молимося Пантелеймону. Ми молимося Пантелеймону не тільки за своїх рідних, близьких і так далі, а й за своїх пацієнтів теж, особливо тяжких пацієнтів. Приходимо до церкви і молимося, і просимо допомоги. Тому це для нас теж дуже така важлива річ. Оця моральна етична складова, гуманність, оце, це просто невід'ємна частина. Не може лікар взагалі бути негуманною людиною. Але ми, вибачте, в історії бачили деякі, деякі лікарі, да, доктор Менгеле і так далі, які дуже далеко від цього. І тому це дуже і дуже дійсно важливо, що е, в тому числі і гуманність, в тому числі віддача, те, те, що я казала, це так було спокон віку, розумієте? І без цього неможлива будь-яка лікарська спеціальність. І е, я вважаю, що ось саме ця складова, вона має таке виховне значення. Якщо ми будемо, дивіться, що робиться зараз, повністю деморалізація суспільства. Такого не може бути. Я розумію і людей, які там жаліються на лікарів і так далі. Але я завжди кажу, розумієте, лікар, він же не якась істота, якась така надзвичайна. Це не надлюдина, це людина, перш за все. І ця людина, вона є продуктом того суспільства, в якому воно знаходиться. Тому я завжди звертаюся до усіх і кажу, що а, давайте ми усі будемо високоморальними людьми або будемо намагатися їми бути. А для цього що треба? Треба взірець, розумієте? Бо завжди треба на когось спиратися, так? Комусь там послідовники, щоб там були якісь і так далі. І без цього неможливо нормальне взагалі існування суспільства. Тому я вважаю, що ця ініціатива, я, ну, принаймні я на це дуже сподіваюся, вона буде мати таку дуже вагому моральну складову. Тому що і помилки можна робити, все, що завгодно можна робити. Але це Повинна йти е, з точки зору великого гуманізму і моралі, що людина помилилася, можна виправити помилки, можна зробити роботу над помилками і так далі. Ось. А лікарі, це, ще раз кажу, вони продукт суспільства, тому ми усі повинні змінюватися. Вибачте, в кращу, в кращий бік. Тому що, ну ви ж бачите, останні, це ж просто неможливо, оці суперечки в суспільстві і так далі. І тому я й звертаюся завжди і до суспільства. То будьте і ви високоморальними, тому що не може лікар бути, він і так особливий вже, що він знаходиться, він наражає себе на безкінечні якісь проблеми, да, у тому числі і зараження, якщо мова йде про перші, да, перший контакт з надзвичайною ситуацією. Зараз ковід же це показав, як треба ж, люди ж повинні розуміти, що е, треба було е, яку мати силу нашим лікарям, які перші зайшли до тих пацієнтів в палати, де міжнародні рекомендації це робити забороняли. Були рекомендації Британії, да, перш за все, що тільки крізь вікно дивитися на хворих, щоб не заходили в палати. А ми всі зайшли. Ми зайшли, наші лікарі зайшли. Тому що як можна лікувати хворого, якщо ти не чуєш, що там робиться, якщо ти не розумієш, що там робиться, як, як навчати лікарів і так далі. То якщо людина все ж обрала ось таку <laughs> надзвичайну собі спеціальність, дійсно вона повинна бути моральна, але коли суспільство поплюжить цих лікарів і всіх на, на, на світі, то воно теж повинно на себе звернути увагу, тому що лікар формується в тому суспільстві, де він знаходиться. І тому не можна лікарську спеціальність деморалізувати. Не можна, тому що це ж від, відіб'ється негативно. Не так на тому лікарі, бо в нього можливостей більше, ніж у пересічного громадянина, і допомогу надати, діагноз встановити і так далі, а на суспільстві. Тому не треба. Треба виховувати лікарів, казати, які вони повинні бути, що, не, що вони не повинні робити і так далі. Але е, все ж таки, е, ну, ось так вже поплюжити там, чи, чи якось нагнітати, чи е, оце мені не подобається казати, що е, лікар повинен бути, тобто всі можуть зробити все, що завгодно, і, і е, бути яким завгодно, окрім лікаря. Такого не буває. Ну, ще раз скажу, лікар – людина, як і усі люди.
Взаємні такі речовини. Я ще раз, ми ж частина суспільства, тому е, дійсно треба, ну просто лікар це, да, це лікар завжди, я кажу, ви розумієте, лікар це та людина, яка буде з вами, коли вам найтяжче. Вибачте, іноді і родичів немає, а е, лікар все одно буде разом з вами. Е, ну, і тому, звичайно, все ж таки, да, і лікар повинен бути високоморальною людиною, ну і суспільство повинно це розуміти. Але я не кажу, що треба лікарів, дійсно, ну є такі, вибачте, ситуації, коли лікарі, ну, на мій погляд, навіть не відповідають такому званню, як лікар. Ну, не можна їх навіть допускати до хворих, я це теж розумію. А тому, ви знаєте, раніше, до речі, дуже було оце розвито виховання, виховання людей, починаючи зі студентської скам'ї. Зараз що відбулося в суспільстві? І це дуже погана річ. Це повне, я вважаю, знищення думки авторитетів, у тому числі в медицині і так далі. Зараз всі мають там якусь свою думку, незрозуміло яку і так далі. Причому це трапилось якось у всьому світі. Ну, ця пандемія дуже показала, як поплюжили цих лікарів, які мали якусь свою думку щодо різних підходів. Навіть, навіть нобелівські лауреати, як Люк Монтаньє, зразу якісь е, клеймо оці там нав'язували якісь там кліше там і так далі. Цього не можна робити, тому що, е, <laughs> ще раз скажу, авторитетна людина, вона ж не просто так авторитетна в своїй галузі. Ну, Люк Монтаньє нобелівський лауреат, ну він же розуміється на цих питаннях е, більше, ніж я, і більше, ніж усі мої колеги разом узяті. Тому що він все життя провів в лабораторіях, які в нього знання, як він знає геноми у цих всіх збудників, як він на цьому розуміється, скільки в нього інформації, яка секретна, яка не для розголошення і так далі. І якщо він щось каже, то значить він щось знає.
Тобто ви несете місію повернення авторитетів, і воно так повинно бути.
Їм може... Воно обов'язково повинно, ну, суспільство, ну, ви знаєте, інакше суспільство буде страждати і люди будуть помирати від е, таких е, якихось причин, від яких не, не треба помира, помирати вже. Ну, на жаль, я ж з цим стикаюся кожного дня, тому що один каже одне, зараз що відбувається, бачите, в цей ковід показав. Фахівці одне кажуть, інститути міжнародні кажуть інше. Потім з'ясувалося через два роки, що міжнародні інститути помилялися, але вже купа людей, вибачте, знаходяться на цвинтарі.
Від тих причин, коли вони, в нас і ресурс був лікування, і все на світі. Ну, це для мене таке болюче питання, і я вважаю, що воно трапилось на, ров, на рівному місці саме із-за того, що якісь е, організації, які створені не фахівцями, розумієте, вони почали боротися з цілими асоціаціями професіона... професійними і включаючи особистості, видатні особистості, розумієте? Ну, таке, такого взагалі не було, це вперше. Я думаю, це вперше в історії таке. І це заполітизованість називається, це політики таку ситуацію створили. Тому я завжди кажу, що ми з вами, лікарі, вся медицина, вона, ми пов'язані усі, ми, ми залежимо від політики. Але коли мова йде про лікування людей, ми всі повинні бути поза політикою. І все.
Тому і унікальність відзнаків, що вона аполітична, а державна і нема.
І тому, да, да, і, і тому це унікальність, да, ось, це, ось цієї відзнаки, що вона аполітична, вона підтримує усі конфесії, вона об'єднує. Ми дуже зараз роз'єднані, і це дуже погано, бо в Біблії сказано, що хата, дім, де буде розлад, буде розкол, він не встоїть. То це задля нашого виживання ми треба об'єднуватися. Тому що люди різні взагалі, і ми різні. Ну, але це у нас одна держава, ми всі любимо свою державу, і тому ми повинні робити все задля об'єднання, тому що нам треба її ще й відновлювати. Ну, якщо мова йде про кого треба визначати колектив або його керівника, коли новаторський заклад охорони здоров'я там якийсь, да? Ну, я вважаю колектив. Чому? Тому що, звичайно, від лідера залежить дуже багато. Та без, без лідера нічого не буде. Тому що лідер, він не тільки ем, там щось пропонує, якісь інновації, розвиває, але він ще і має важелі на це вплинути, розумієте? Бо є такі лідери, які гальмують все на світі, вони не хочуть ні змін там ніяких, ні і так далі. Тому, звичайно, лідер потрібен, але е, ніякий лідер без команди, він ні, ні, ну, не, не, не зможе, не, не, не зможе один працювати, тому що завдання лідера – це стратегічне мислення, і він повинен правильно розставити акценти і надати завдання людям в залежності від того, на що кожен з них здатний. Да? Треба ж вміти дати завдання, не можеш давати завдання людині якесь, яке воно не виконає, бо ну, це по, <laughs> по суті він не може цього зробити. Є ж люди, люди які.
Є люди такі, які можуть в деталі вникати дуже, так, да? А є люди, які не можуть, але вони можуть інші види робіт робити. Ось, а, тому, ще раз кажу, це об'єднання тільки лідер і тільки команда. З іншого боку, якщо команда така ніяка, розумієте теж, то ще раз кажу, що лідер теж нічого не зробить. Тому тільки об'єднання <laughs> оцих двох складових може зробити якийсь унікальний заклад там, охорони здоров'я, найкращий там, і так далі. Що стосується новаторства в охороні здоров'я, ну це взагалі дуже добре. Ну, світ змінюється дуже швидко. Ви дивіться, просто на очах. Зараз зміни такі просто шалені. Ні, ніколи такого не було. І тому, е, і, і тому треба мислити стратегічно, треба не супротив такий всьому на світі, хоча іноді треба ж теж розуміти, де можна щось робити, де чогось не можна робити. Да? Але все ж таки треба мати таке стратегічне, ще раз кажу, мислення, треба впроваджувати новітні якісь технології, тому що вони будуть впроваджені. І, до речі, зараз багато кажуть і про штучний інтелект і так далі, то треба розуміти, що дуже багато лікарських спеціальностей буде і непотрібним. Але це не означає, що лікарів не буде. Будуть лікарі, але треба розуміти, де вони повинні знаходитись ось в такій системі. Тому що, ще раз скажу, особисто я, ну це моя особиста думка, я можу помилятися, до речі, не знаю. А, я думаю, що що стосується оперативних там втручань, ще щось можна навчити роботів, там якісь і, і, або ще щось. Але медицини в цілому це зробити дуже складно, тому що медицина – це не наука, це галузь природознавства. Ми ще багато нічого не знаємо взагалі. І ще все вивчається, і дуже багато чого не вивчено. І навіть серед світу мікробів вивчено не більше сімдесят відсотків всього світу мікробів. І тільки п'ятнадцять відсотків вивчено тих більш-менш збудників, які мають безпосередній вплив на організм людини. Тому все змінюється, еволюціонує. І збудники, що стосується, наприклад, інфекційних хвороб. І тому тут штучний інтелект, я не знаю, тут він повинен перевищувати нестандартне мишлення природнього <laughs> такого розуму. Не знаю, як на це штучний імунітет, інтелект, да, да, наскільки він, ну, це зможе робити.
Головне підтримувати новації.
Але я ще раз кажу, я цього не знаю. Я тільки знаю, що медицина – це не наука, а галузь природознавства. От анатомія – наука, біологія, там, а фізика – наука, а медицина – ні.
Ви знаєте, щодо міжнародного визнання, перш за все, я дуже радію, коли ми на засіданнях бачимо, з яким ентузіазмом дійсно люди там цим займаються. А це про що свідчить? Це свідчить про те, що є інтерес для цього. А про що це означає? Це означає, що є потреба в цьому суспільстві. Ось моє особисте бачення, ось чесно, мені ось навіть моральна етична сторона, вона е, більш переважає е, ось саме в цьому ордені, в його, е, ніж професійна, тому що її дуже замало зараз в житті. Розумієте? А без моралі, ну, ми не можемо існувати в нашій спеціальності взагалі. Це неможливо. Це взагалі неможливо і це неправильно, да, якщо казати, але світ такий, ви бачите, різний буває. Але медицина однозначно повинна бути високоморальна, високоетичною і так далі. І це основне. Лікар повинен бути лікарем з великої букви. До лікаря, оце правильно казали ще наші вчителі, якщо людина приходить до лікаря, то вона повинна вийти від лікаря, вже їй повинно бути кращим, тільки від бесіди, без всякого лікування, без нічого. І це дуже важливо. Це ми з вами посилаємо своїми словами і так далі. Зараз, <laughs> дивіться, світ змінюється. Вже е, майже ми маємо докази. Нобелівська премія двадцять другого року по квантовій механіці – це просто фантастика, що е, там повністю обґрунтування те, що наші слова, вони мають значення, матеріалізуються, те, що ми <laughs> завжди про це казали. І тому ось треба ось так навчати всіх. І я дуже радію, що в нашому ордені, в Почесній раді такі дуже, не тільки ж там лікарі, звичайно, а всі там і всі конфесії представлені церковні, і е, артисти дуже, дуже відомі, які дуже велику гуманітарну місію несуть і так далі. І це дуже важливо. Тому за кордони, ну там теж ж лікарі є, тим паче зараз у нас війна в країні, ви бачите, скільки наших людей туди поїхало, і там вони вже е, знаходяться тривалий час, вони там деякі працюють, і е, тому це для них взагалі важливо, то вони, це частина їхньої хати там, розумієте? Ми ж тут, ми любимо країну свою, і ну, особисто я, я не знаю, там, як життя складеться, це ніхто не знає, але ну, не хочеться звідси їхати. Як би там не було, ну, просто не хочеться. Я взагалі не знаю, я Е, дуже люблю свою <laughs> країну, як і багато українців, а вони знаходяться там, не вдома в себе. Як би там їх не приймали, але буває по-різному, навіть якщо їх приймають дуже-дуже гарно, але це інша хата. Як ми з вами, скільки ми можемо бути в іншій хаті? Навіть коли ми відпочиваємо, то я не знаю, я через тиждень максимум я вже хочу додому і все, і я не хочу не бачити ні, нічого на світі, ніякого відпочинку. Вдома теж можна гарно <laughs> відпочити, не знаю. Тому для них це теж дуже важлива річ. Моя місія в Поважній раді, я не думаю, що вона якась особлива по зрівнянню з усіми, усіма там в поважній, хто знаходиться в Поважній раді. Я просто хочу піднімати ті питання в Поважній раді, про які ми сьогодні з вами казали. Ще раз скажу, для мене професійна складова – це дуже важливо. Для людей дуже важлива професійна складова. Ну, це дійсно. А, але для мене зараз ось чомусь, ну, це особиста моя така думка, що ось те, що робиться в суспільстві, оцей розкол в суспільстві, який він є, не треба казати, що його нема, він є. Це дуже ми бачимо навіть по соціальних оцих всіх мережах і так далі. Його треба позбавлятися задля нашого майбутнього. Тому я вважаю, да, що ось морально-етичні оці моменти і оці наші номінанти, вони повинні перш за все мати морально-етичні моменти. Тому що не може номінант такої ось ордену такого, навіть якщо він дуже професійна людина, да, а мати ось цю нагороду. Треба нам в, в таку, таку деморалізацію суспільства позбавлятися. І лікарі, я думаю, як і вчителі, до речі, якщо б у вчителів щось таке було, це було б теж дуже добре. Тому що, да, ось, наприклад, там про якогось фізика казали, що щось, я, я не буду казати, якийсь вчитель, який викладає так, що всі до нього хочуть йти, розумієте? Ну, тому людина, яка полюбляє свою спеціальність, треба що казати лікарям, вчителям. Взагалі треба казати, що треба, як коли ви обираєте професію, треба розуміти, що вона вам подобається. В меди-, в медичній професії треба казати, що ви повинні вибрати ту медичну спеціальність, ем, яка буде вам, ну, знову ж таки, і подобатись, і ви не будете відчувати, що ви ходите на роботу, яка б тяжка вона не була, розумієте? В нас, да, покликання, тому що в нас така спеціальність, що дійсно, ось з останніх вже сил ми можемо працювати, але дуже велику такий поштовх енергетичний, да, дає, коли щось вдається. Коли вдається спасти людині життя. Ну, це просто зразу, ви розумієте, розумієш, що да, як би не було тяжко, але треба працювати і так далі. Але, розумієте, є люди, які е, люблять спілкуватися з людьми, да? Вони, вони їх вислуховують і так далі. А є такі люди, це ж вони не погані, це просто люди такі, вони це не дуже люблять. В нашій ось медичній спеціальності можна вибрати таку професію, де не треба розмовляти, да? Наприклад, інструментальні методи там дослідження, лабораторія. Тобто є що вибрати. А то, тому що коли людина обере ту спеціальність, яка їй буде по її характеру підходити, ну, до речі, тому вона і досягне дуже великих висот, тому що вона буде, як правильно кажуть знамениту цю фразу, що якщо ви оберете ту професію, яка вам буде подобатися, ви ніколи не будете працювати. Ну, десь так воно і є. Ну, я дуже сподіваюся, що через десять років вже майже в усіх куточках нашого світу будуть осередки цього ордену, і що цей орден буде таким моральним авторитетом, саме моральним авторитетом для усіх, що е, буде сприяти е, виховання нашого молодого покоління в тих гуманних таких е, яких, якихось стовпах, які, я вважаю, повинна стояти наша медична галузь.